Привіт, мої свідомі любі жінки! Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. У нас нове відео, я знаю, що ви дуже чекали. І сьогодні ми поговоримо, як ж змінити своє прекрасне життя <laughs> на ще прекрасніше, ще насиченіше і так, щоб мрії здійснювалися більше у кожної жінки. Мене звати Khrystyna Chopyk, для тих, хто не знає, я лікар, який зцілює душі, я психолог, я енергопрактик і жіночий наставник. Тому давайте будемо не затягувати і починаємо розбирати тему, як саме з психологічної точки зору, з енергетичної точки зору, як відбуваються зміни у житті і що зробити для того, щоб у житті щось змінилося, так? І дійсно, якщо використовувати ці техніки, ці технології, які я кажу, можна за тридцять днів просто абсолютно змінити своє життя, просто до невпізнаваності. І це в мене особисто так само відбувається, тому що в моєму житті постійно змінюється все, постійно здійснюється ще більше бажань, ще більше мрій. І тому я хочу, щоб ці техніки знали ви, щоб ці технології ви освоїли і відпрактикували у реальному житті, так, щоб от потестили, спробували, як це працює на вас і разом з вами. І так, почну з того, що є така фраза, що, яку я часто чула загалом, і клієнти також мені говорять, що люди не змінюються, там мій чоловік ніколи не зміниться, там взагалі люди не, не мають схильності, так, до змін. І що я хочу сказати? Це не є правдою, тому що кожна людина приходить на цей світ, щоб змінювати своє життя, щоб еволюціонувати і рости. І під впливом ситуацій різних, які відбуваються у нашому житті, чи позитивних, чи негативних, кожна людина видозмінюється і видає якісь якості у житті. Але часто бувають такі, скажімо, інерційні штуки, які тягнуть нас назад і не дають нам можливості зробити прорив. Тому що кожного разу, коли ми напрацьовуємо якусь якість, кожного разу, коли ми пропрацьовуємо якусь ситуацію, проходимо і даємо нову реакцію, наприклад, так, правильну програму, відповідно, до нас приходить більше грошей у життя, тому що світ бачить, ага, ця душа еволюціонує, ця людина росте, розвивається, відповідно, ми даємо їй більше грошей, більше енергії, більше мрій здійснення, так, більше якихось матеріальних благ і так далі. Тому, скажімо, є такі, скажімо, чинники, які можуть тягнути нас назад. І які ж це чинники можуть бути? По-перше, це проста така елементарна річ, це інерція. У світі є таке поняття, що якщо ти хочеш щось, так, ти щось захотіла у житті, світ тебе завжди провірить, чи дійсно це тобі потрібно. І він буде на тебе наставляти, скажімо, такі перешкоди для подолання своєї цієї цілі, чи мрії, чи мети, так, в кожного це різне, чи бажання, як у жінок, так, <laughs> мільйон бажань. І, відповідно, ми повинні розуміти, що Якщо ми знаходимось у ситуаціях, де у нас щось не виходить, де в ситуаціях в нас якісь погані результати, не до такі результати, які ми хотіли б отримати, це завжди говориться про те, що це інерція. І ця інерція дуже часто збиває людей з шляху. Тобто вони йдуть, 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 бачать, ага, в мене не виходить, все, окей, значить я цього робити не буду далі, і все, окей. Але є в енерго, скажімо, таких законах такий закон, який називається накопичення маси, який говорить про те, що поки ти не набереш певну масу, твоя мрія, твоє бажання, твоя ціль не буде розвиватись, так? Тому що навіть якщо ми відкриваємо якийсь бізнес, відповідно, поки ми не влиємо певну кількість енергії в цю справу, ця справа не буде давати нам плоди. Це працює не тільки з бізнесом, але загалом є такий закон, так? І ми повинні розуміти, що інерція від світу – це дуже важливий показник, який дійсно показує, що світ готовий тобі це дати, світ готовий, щоб ти прийшов в цю точку Б, але, будь ласка, как би ми через провірочки будемо перевіряти тебе, чи дійсно ти цього хочеш, чи, можливо, тобі і не треба розвиватися, так? Чи, можливо, ти скажеш, а, окей, в мене три рази не вийшло, і все. І є навіть така штучка, що м, подруга теж мені розказувала, що для того, щоб стати відомим співаком, так, відомі співаки записують просто триста різних пісень, так, триста різних чи альбомів, чи пісень, і один альбом залітає у них, так, в рекомендації, і, відповідно, вони стають популярними. Але ж вони не зупиняються на тому, що вони знімають там одну пісню, записують, чи там десять альбомів і все. Робота закінчена, тому що я не стала популярною і так далі. Тобто головна, скажімо, задача тут не зупинятися, а розуміти, що це інерція, яка тягне тебе назад в ту точку, де ми є. Тому що люди дуже інерційні істоти, створіння, так, це наша така природа тіла, наше тіло, воно дуже піддатливе до цієї інерції, там, чи в їжі, чи в ситуаціях, чи в якихось змінах, і загалом важко змінити себе. Тому такий показник завжди потрібно враховуватися і не зупинятися, так, на цьому якомусь моменті, не обесцінювати свій шлях, а продовжувати накопичувати свою масу. Другий такий чинник, який тягне також нас назад в ту сторону, де ми були, <laughs> в ті старі програми, де ми були, в ті старі доходи, умовно, які нам не подобалися, це те, що називається родові програми. <laughs> Так як ми, скажімо, я так скажу символічно, недалеко від свого роду тікаємо, так, ми не можемо ніяк генетично від них відв'язатися, тому що наше Д Н К, воно сформоване генетичним кодом, так, з наших батьків, з нашого родоводу, роду. Тому, скажімо, програми на генетичному рівні передаються і нам. Тобто всі програми батьків, негативні чи позитивні, вони нам <laughs> дуже благоприємно передали. Так, це не означає, що це щось добре чи це щось погане. Ми тут не про оцінку, а про те, що з цим нам потрібно працювати і нам потрібно адекватно оцінювати ситуацію, які програми записали у нас батьки на генетичному рівні, на рівні виховання, так, і з цим працювати. Тому що часто буває таке, що фінансова ємкість в роду, наприклад, в сім'ї батьків там саме була одна, і людина не може вийти на інший дохід, тому що ця фінансова ємкість обумовлена цією програмою, яка діє на рівні роду, так? І людина не може стрибнути вище своєї голови. Тому обов'язково, скажімо, з такими програмами потрібно працювати, тому що це саме основний, насправді, поштовх для руху. І коли я починаю працювати з родовими програмами, я бачу дуже сильний ріст у своєму житті насправді. Ми бачимо, що таке прекрасне сонечко в нас вийшло. <laughs> Ой, я надіюсь, вам це не заважає, а це дуже прекрасна янська енергія, так як весна просинається, просинається сонце, просинається енергія ян, енергія активності, кожна людина розквітає, хоче жити, реалізувати свій потенціал, і це дуже прекрасно, тому ми бачимо на докладному прикладі, так, як це працює. І наступний такий чинник, який може заважати нам, це недостача сили волі. Сила волі енергетично рахується, що це як енергія, так, яка стимулюється тим, що наша маніпура чакра, чакра дій загалом, вона витягує нашу муладхару чакру, тобто наше тіло до якихось дій. І з цим також потрібно працювати, тому що часто я бачу такі ситуації, що там людина щось починає, проходить два дні, там каже, я з понеділка сідаю на дієту, проходить два дні, людина забуває про це, і в неї немає цієї дисциплінованості і, скажімо, цього поштовху. І тут важливо розуміти, що своєю силою волі ти платиш за те, що ти отримуєш. Так? Ти платиш за ту енергію у вигляді грошей, подарунків, бажань, здійснення, що ти отримала собі. Так? І, відповідно, якщо цього не буде, відповідно, змін також у житті не буде. І це такий базовий показник, базова якість, я б сказала, яку кожна людина першочергово має напрацювати. Так? В мене також до певного часу не було цієї сили волі, і я зазвичай, скажімо, в мене так життя і проходило, що я там щось собі пообіцяла, задумала щось реалізувати, і нічого в мене так і не реалізувалося. Ті всі бізнеси, ті всі плани, ті всі проекти, які я собі в голові придумала, це було, коли мені було дев'ятнадцять-двадцять років.
Ну, двадцять вже по-іншому, тому що в мене там почався такий духовний розвиток, і якраз, скажімо, почались мої такі трансформації, коли дійсно у моєму житті почало реалізовуватися те, що я хочу, а не просто все йти, знаєте, як по течії, куди мене занесе, туди мене і занесе. Тому, скажімо, це дуже важлива дисципліна і сила волі. І все тільки у ваших руках. Так, тут немає таких якихось секретних технік, я зробила практику, в мене з'явилася сила волі. Ні, це регулярні, щоденні дії. Та ж сама, наприклад, кундаліні йога, так, яку я давала дівчатам на проєкті, її потрібно виконувати сорок днів підряд. <laughs> сорок днів підряд, і це дисциплінує, це дає силу волі. Тобто сила волі також дає можливість людині щось змінювати у своєму житті. А якщо ти не можеш зробити це, наприклад, якусь певну дію сорок днів, про яку силу волі можна говорити, так? І також часто люди не змінюють себе, не змінюють щось у своєму житті, сидять просто рівненько і їм це подобається через те, що вони не розуміють цінності своїх змін, так? От вони не розуміють, для чого мені це робити. І тут завдання для вас, якщо ви хочете щось змінити у своєму житті, наприклад, роботу, так? Почати вести блог, умовно, так, наприклад. Е, і ви розумієте, що ви цього хочете, але для чого це вам, так? Яка тут цінність для вас? Що вам це дасть? І коли людина розписує собі ось такий от текст, <laughs> що мені це дасть, які в мене вигоди для цього, у неї з'являється більше, скажімо, можливостей, більше енергії для того, щоб це реалізувати. Тому що коли людина просто так робить, щоб, щоб робити, <laughs> бо всі сказали, я буду робити, відповідно, ну, це не затягується надовго, і такі зміни зазвичай просто оце як дієта на два дні. <laughs> І все, до побачення, закінчилось. Е, от, і хочу ще додати до того, що я сказала, що чоловік там не змінюється, це дійсно може бути так, якщо ти не змінюєшся всередині, тому що, скажімо, інші люди вважаються це, скажімо, як проекція нашого внутрішнього стану з такої психоаналітичної теорії, так, і загалом я теж так вважаю. І що основне я хочу сказати, щоб змінити своє життя, потрібно розуміти таку формулу, що первинна завжди робота з свідомістю і вторинна завжди робота з тілом. Так? Тобто щось тонке, воно завжди первинне, те, що створюється спочатку, і вторинне як наслідок, це вже тіло і, скажімо, робота з ним.
Тому що наш мозок дає команду, так, і, відповідно, тіло цю команду виконує. Не навпаки це відбувається, так? Ну, у випадках, якщо це не інстинктивний рівень, так, бажання тіла. А у випадку, якщо це команда тіла там піти, встати, щось зробити, так, піти знімати відео, наприклад, відповідно, наша первинна свідомість завжди. І тому, щоб рости у житті, щоб змінюватись у житті, потрібно почати, найперший пункт – це працювати з свідомістю. Що у нашій свідомості ховається? З чим там можна працювати? <laughs> Так, ви запитаєте мене, я вам відповім. Е, в свідомості закладені наші всі програми, алгоритми, за якими ми живемо щодня. І щодня проживаємо, проживаємо одні і ті ж самі програми. От я вам скажу лимон, ви закриєте очі, і у вас буде просто картинка жовтого лимону. Я вам скажу яблучко, і у вас буде картинка якогось яблучка, чи зеленого, чи червоного. Так, це не має значення, але це означає, що ваш мозок наперед знає якийсь алгоритм, якийсь ланцюжок образів, дій, думок, так, які він звик робити. І зазвичай просто своїми програмами ми проживаємо якісь сценарії, які нам, скажімо, не завжди бажані, так? Тому дуже важливо працювати саме з програмами і записувати ці програми правильні, так, екологічні, які не, де, не деструктивно на нас впливають. Так? Яким чином це відбувається? Через перепис інформації. Так? Тобто програма – це якийсь код, так, який у вас записаний. У вісімдесят відсотків випадків це код записаний батьками, тому що це на такому генетичному рівні, це основа, це база, але також він записується і соціум, в якому ви розвивалися, росли, так, трансформували своє життя, спілкувалися, тобто це ваше оточення найближче зазвичай, або ж там контент людей, яких ви споживаєте, також впливає. От, і ці всі програми записуються, так, якась інформація, якийсь код записався, і мозок просто по алгоритму це відтворює. Тобто мозку, скажімо, йому невигідно думати щось нове, <laughs> придумувати, якщо велосипед вже винайшли, так? І він просто діє по звичному, тому що є такий закон, здається, з термодинаміки, я вивчала в медичному університеті, що кожна система, вона прагне до збереження своєї енергії і до мінімального його використання. І коли ми скажемо, хочемо щось змінити, відповідно, для мозку це теж шок, тому що він такий в смислі, я привик жити от в стабільному, звичайному положенні, в стабільному алгоритмі, так?
І для мене це норма. І, наприклад, якщо у вас ви привикли, що у вас там дохід дві тисячі доларів, умовно, так, і для мозку це його є норма, і йому, в принципі, так комфортно, і він нічого не хоче змінювати, <laughs> так, і для нього це абсолютно ок, там, чи тисячу доларів, умовно, так. Тобто це все алгоритм, по якому ви живете. І для того, щоб змінити цю програму, що має бути? Нова інформація. Я про це говорю завжди, багатократно, просто всюди кричу: нова інформація, так? Ви маєте записати в свій мозок, в свою свідомість нову інформацію, яка йому не характерна. Це і називається розширення свідомості, так? Тобто, коли ви починаєте бачити більше, ніж ви бачили до цього моменту, так? І тоді, відповідно, в мозку створюється новий простір, і, відповідно, він може будувати нові ланцюжки, нові нейронні зв'язки. Так, загалом старі нейронні зв'язки від нас нікуди не, не прощаються, вони, на жаль, зберігаються з нами. Єдине, що ми можемо зробити, це побудувати новий нейронний зв'язок і, відповідно, не піддавати енергії в старий, так? Тобто закріплювати поведінку вже в новому. Відповідно, ми записали нову інформацію, ми якось в ситуації самій, зразу прийдуть ситуації, після нової інформації, це вже просто перевірена схема. Після того, як ви записали свій мозок, послухали, вивчили, пішли на проекти, мої проекти, і, відповідно, все. Мозок розширився, простір створився, приходить ситуація на перевірку, ви повторюєте в цій ситуації нову реакцію. Нову реакцію, так? Не стару реакцію, не старий алгоритм, наприклад, ви побачили якийсь сторіс, і раніше ви обесцінювали, скажімо, цих людей. А сьогодні ви зрозуміли, що не можна обесцінювати інших людей, наприклад, бо це злив енергії, і це, скажімо, підчепка негативу до себе. Відповідно, ви дивитесь і не оцінюєте інших людей, не обесцінюєте, точніше, так? Відповідно, все, новий нейронний шлях побудувався, і ваше завдання його підкріпити, зробити сильним, щоб він був сильнішим, ніж оцей от старий, так? Далі другий важливий пункт, так, так як я проговорила, що свідомість завжди первинна, вторинним є завжди тіло. І без тіла ми нікуди з вами теж не змінимось, тому що ми в фізичному світі втілені, так, і ми без дій, без активності, без нашого тіла ми не можемо нічого змінити. Коли я говорю, що зміни на рівні тіла, відповідно, це зміни в поведінці саме, так, не просто записати нову інформацію, а змінити поведінку своїми діями, вчинками і того, як ви реагуєте на ситуацію якусь конкретну, так? Тобто це дуже важливо розуміти, Ну і зміни на рівні тіла також бувають різні, зміна форми тіла, <laughs> зміна ємкості тіла, так? Ну, ми не будемо детально заглиблюватись в тему тіла, тому що це тема, про яку можна говорити, говорити просто і мільйон слів. Також, якщо вам цікаво, я б хотіла зробити в ближчому часом вебінар про тіло, про жіноче тіло і про схуднення. І пов'язати це з психологією, з психотерапією і з енергопрактиками і енергетичними законами. Або ж проект. Якщо вам це цікаво, також обов'язково напишіть мені, можете писати в приватні повідомлення, так, можете писати в коментарі, і я це для вас влаштую. <laughs> І наступний пункт, який я б хотіла проговорити, це вже буде третій пункт, і це енергопрактики, тому що в основному ми, в принципі, можемо змінюватись тільки за рахунок першого і другого пункту, так, за рахунок розширення свідомості і за рахунок дій. Але є такий лайфхак для енергопрактиків, так, для тих, хто цікавиться езотерикою і взагалі тонким планом, внутрішнім планом. Відповідно, ми розуміємо, що є ще енергетична робота, так? Є енергетичне тіло людини, біоенергетичне тіло, так? І ми розуміємо, що робота з енергією, вона запускає зміни просто ікс сто швидше, ніж тільки ось ці от два пункти, так? І це вже, скажімо, така глибока, езотерична, магічна робота, робота саме з чакрами по робочій схемі, по робочій моделі, так? Не просто е, я медитую на чакру, я слухаю, скажімо, як це, що там слухаю зараз? А, афірмації на чакри і музичку на чакри. А, по частоті чакри. Е, от, не просто <laughs> послухати музичку, а дійсно працювати з такими енергопрактиками, з енергетичною роботою і з працюючими, ефективними і дієвими моделями, які перевірені роками. Ось так от. Це може бути кундаліні йога, це можуть бути енергопрактики. Так, я дуже багато, скажімо, даю енергопрактик на своїх проєктах, на роботі зі мною, тому що я цим е, не просто захоплююсь, я реально цим горю <laughs> просто до глибини всієї своєї душі. Я не можу нарахувати, скільки практик я вже в своєму житті зробила, тому що це просто буде мільйон, так? У мене триста шістдесят п'ять днів по колу, так? І це дійсно те, що дає величезний поштовх, це те, що дає величезну кількість змін, і це просто пришвидшує твою роботу як на рівні свідомості, так і на рівні тіла. Ти просто швидше змінюєш себе, переописуєш свої програми так, як хочеш цього ти, ти, не інші люди, Ти. <laughs> Так? І, відповідно, це дає тобі ще більше енергії, тому що є практики на наповнення, так, звісно. І, відповідно, ти відчуваєш себе щасливішою людиною. Навіть якщо ти не змінюєшся чи змінюєшся, ти відчуваєш себе щасливішою і насичено живеш своє найкраще життя. <laughs> Бачите, таке гарне сонечко сьогодні нам подарувало в це відео свої промінчики. Я дякую всім за увагу. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде в шапці, не в шапці, а в описі під цим відео. Я вас обожнюю, дякую вам за те, що ви дійсно свідома, зріла аудиторія. Безмежно всіх люблю, буду чекати ваш зворотній зв'язок, так, напишіть в коментарях свої інсайти, якщо вони у вас з'явилися. І обіцяю вам, що скоро будуть відео виходити частіше. Бачите, я вам дала слово. <laughs> Все, до зустрічі в моїх соцмережах.